Проводиться відеофіксація, я попередила. З якою метою?
На виконання вказівки Камінь-Каширського РВП, начальника штабу моніторингу Ярослава Мельничука, капітана поліції, мені потрібно взяти від вас пояснення за фактом проведення службового розслідування по невчасній реєстрації вашої заяви.
Добре. Тако, почну, бо вчора цілий вечір сиділа, читала, почну з закону про національну поліцію, стаття 8, законність. Поліція діє виключно на підставі у межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією та законом України. 2. Поліцейському заборонено виконувати злочинні чи явно незаконні розпорядження та накази. І третій пункт – це накази, розпорядження та доручення вищих органів, керівників, посадових та службових осіб, службова, політична, економічна або інша доцільність не можуть бути підставою для порушення поліцейським Конституції України та законів України. Ознайомлені, так? Добре. Я так зрозуміла, по каноніку відкрито службове...
Я не службова перевірка за фактом. Ми написали, ми передали вашу заяву, вашу скаргу. Ми зареєстрували в ЄО. Так як ми є підпорядкованим особовим складом Каноніка, ми не маємо права розглядати будь-які матеріали відносно нього.
Правильно.
Дані матеріали ми передали на розгляд, на реєстрацію повторну і розгляд в Камінь-Каширський РВП.
Правильно.
Ці матеріали зареєстровані. Камінь-Каширським РВП розпочато проведення службової перевірки. Так як я є безпосереднім працівником Маневицького ВП і є підпорядкованим працівником Каноніка, мені доручено лише відібрати від вас пояснення, отримати, не відібрати, отримати від вас пояснення за фактом одним із ваших зауважень щодо несвоєчасної реєстрації вашої заяви, яка була передана каналом електронної пошти до ЄО.
Угу. Угу.
Будь-яких питань відносно свого керівника я ставити не буду і відповідати на них не маю права.
Тобто ви вважаєте, що це законно, якщо підлеглий проти кого проводиться службове розслідування?
Я не маю, розумієте, я є...
Так, а про що ми з вами говоримо?
Ні, я буду...
Давайте для початку, якщо неодноразово мені було повідомлено, що проводиться службове розслідування, мені потрібен наказ про призначення та проведення службового розслідування.
Це я вас зрозуміла, це вам потрібно, з вами вчора спілкувався, наскільки я знаю, спілкувався начальник сектору моніторингу Камінь-Каширського РВП Ярослав Мельничук, і він повинен був, ну, це так як це все йде з Камінь-Каширська, розумієте, він повинен вам був з цим всім ознайомити.
Так.
Я не готова сказати, не готова надати, тому що
Через те я вам спочатку 8 статтю зачитала.
я розумію вас, але ну, ви мене так само зрозумієте. До мене подзвонив начальник сектору моніторингу. В принципі, ми чергова частина, я є начальником чергової.
У вас є вибір або відбирати у мене пояснення, Відповідно, полетить дві скарги або піде тільки на нього скарга.
Ну, в принципі, я не буду тоді, якщо вас не ознайомили з наказом на проведення
Не ознайомили. Потім про дисциплінарний статут, стаття 15, 16, 17.
Ну, тоді я не буду, значить, якщо вас не ознайомили, вам не довели, що проводиться службове розслідування, за яким фактом, не ознайомили з наказом, тоді я не буду відбирати.
Я наказу не бачила, і згідно з цих статей, які я тільки що назвала, ви не маєте ніякого права відбирати в мене пояснення.
Я не буду відбирати,
Все, до вас ніяких претензій.